Добрий вечір, пане Олексію.
Алексей, добрый вечер.
Добрый вечер.
Алексей, вы наверняка знакомы с темой нашего эфира. У нас в гостях Андрей Іллєнко, народный депутат Всеукраинского объединения «Свобода». Мы слушаем вас.
Ну, я хотел бы сказать, вот, э, что люди погибли в Одессе. Ну, это никак она не оправдана, не может люди гибнуть. Э, ну, заради, ну, я не знаю, только свободы или заради родных, когда, тогда только человек может погибнуть. А так убивать людей. А то, что свобода, ну, вы понимаете, что можно сказать? Все, что они делают, они делают правильно, так они считают. Можно ему, ну, эмоциональный человек Мирошниченко, ну, взял, подогнал КамАЗ, накинул веревку с памятник Ленина, без согласия народа, или как сказать, ну, видите. Пошел в это, в студию, взял и свободно все это. Ну, эмоциональный человек. Ну, понимаете, можно его, конечно, простить, потому что депутат, свобода у власти. Какая свобода, которая сама решает, что нужно людям. Нас коммунисты ввели э, в коммунизм, говорили в светлое будущее. Теперь свобода нас ведет в светлое будущее в Европу.
А, Алексей,
Ну,
Олексій, трошки давайте конструктивніше будемо говорити. Якщо маєте запитання, будь ласка, задавайте. Якщо маєте якийсь меседж по суті, теж послухаємо. Якщо ні, тоді прощаємося.
ну, по сути, что я могу сказать по сути? Ну, не знаю, я там так стремился к вам и звонил, и не мог попасть, и сейчас попал, и столько накопилось. Что можно по сути сказать? Что сейчас нестабильность, это нравится. Все говорят, Россия за... заинтересована в нестабильности. А почему не подумать, что власть заинтересована в нестабильности? Сейчас народ отвлекся от экономики, от всего, а власти это на руку.
а,
Так?
Олексію, а які бачите шляхи вирішення нинішньої кризи на Донеччині?
Я считаю так, что Турчинов, допустим, не должен выступать с трибуны и антитеррор, антитеррор, а просто по-человечески, ребята, давайте сядем и поговорим, какой Янукович был диктатор, и тот садился и разговаривал. А эти только одно.
Алексею, мы, Алексей, мы услышали. Дайте возможность, пожалуйста, нашему гостю отреагировать на э, ваше высказывание. Андрію, ну, власне, ось таке питання.
Угу.
Кажуть, що «Свобода» наразі ну, також диктує свої умови. Скажіть, будь ласка, чи Як ви сприймаєте?
Ну, я не... Насправді я не думаю, що сьогодні ми, по-перше, можемо мати достатні можливості, щоб щось комусь диктувати. Ми є сьогодні в складі коаліції, але ми не є сьогодні найбільша фракція, яка бере участь в цій коаліції. І ключові посади в державі далеко не «Свобода» зайняла наразі. Тому я не бачу особливо, хто кому щось диктує. Стосовно того, що ми кудись когось ведемо, наразі я теж цього не можу сказати, що ми комусь нав'язуємо свою думку. Ми маємо завжди свою позицію і маємо достатньо велику підтримку цієї позиції, але ми нікому ніколи нічого не хочемо нав'язувати. Стосовно ситуації з тим, що Янукович сідав на переговори, а зараз нібито ніхто не хоче йти на переговори. Мені здається, що не хочу зараз там виступати адвокатом, але мені здається, що всі, в тому числі і той же Турчинов, вони неодноразово наголошували, що мова йде лише про тих людей, які взяли в руки зброю і ведуть, ну, стріляють в людей інших. От про цих людей мова йшла стосовно того, що їх треба знешкодити і вони не мають права бути, ну, далі продовжувати свою анти, антизаконну діяльність. А стосовно всіх інших людей, в тому числі тих, які мають абсолютно протилежну точку зору на ситуацію в країні, ніж ту, яку має нинішня влада, ніхто ніколи не казав, що їх треба силою змушувати мати іншу точку зору. Мова ж йшла лише про те, що вони повинні захищати, ну, вони повинні бути мирними, вони не повинні брати в руки зброю. І тоді з ними буде, і з ними намагаються вестися діалог, і ніхто ніколи не відмовлявся від цього.
А у якому форматі проводять, проводяться перемовини наразі з ними?
Ну, ви розумієте, зараз проблема полягає в тому, що, мені здається, треба напряму говорити з людьми от на Донбасі, тому ж треба напряму вести з ними комунікацію. Не можна робити це через посередників в вигляді, ну, тих же там депутатів партії регіонів, бо мені особисто здається, що сьогодні вони вже не мають ніякої легітимності, в тому числі представляти тих людей. Вони дискредитували себе повністю. Якщо ми візьмемо Донбас, то мені здається, от дуже показово, що навіть на Донбасі вже дуже мало людей по соцопитуванням вважає, що бажають повернення Януковича. Тобто це теж дуже показовий момент.